Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від європейської торгової марки V N C. Модель називається RockRider A дев'ять, розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів. Даний велосипед відноситься до гірських велосипедів через те, що в нього трансмісія розрахована на важке пересування, на е, їзду в умовах гірського плану. Але достатньо велика кількість передач, попереду три, позаду дев'ять, дозволяє на цьому велосипеду легко їхати як містом, так і за містом. Даний велосипед RockRider A дев'ять виробляють в Тайвані, розповсюджують суто в Україні, а марка сама зареєстрована в Англії. Тому що, тому це відомий е, український бренд з якісним виробництвом. Ну, що треба відзначити, коли ми вибираємо велосипед RockRider A дев'ять двадцять сім з половиною дюймів розмір колеса. Покришка шипована, устойчиво буде тримати велосипед на бездоріжжя. Обод двойний, посилений, легкий, алюмінієвий, надійність вашого пересування. Шприхи чорні, е, нержавіюча сталь. Це саме міцна шприха з е, урахуванням велосипедних бажань. Гальмова система гідравлічна. Е, е, це надійність вашого пересування, надійність гальмування. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, що м, легко знімати і ставити колесо, якщо вам треба е, подорожувати і е, знімати переднє колесо у велосипеда. Вілочка. Вілочка особлива. Має локаут, який винесений на кермо, тим самим легко робити жорстку вілку, що дозволяє швидше рухатись вгору по асфальту. Тому що коли ви починаєте прискорюватись, ну, звичайно, вгору не прискорюються, а збільшують напругу, навантаження фізичне зростає, коли ви рухаєтесь вгору, і е, ваше тіло перераховується, нахиляється на кермо, то е, амортизація вілки гасить ваше ка пе де. А якщо зробити жорстку вілку, то легкість руху вгору на двадцять-тридцять відсотків вам гарантована. Тому і е, монетка, яка дозволяє робити е, жорстку вілку, більше м, корисна, коли ви на цьому велосипеді рухаєтесь вгору. З іншої сторони, є регульовка жорсткості, предлоуд на два сантиметри можна зажати внутрі пружини, що дозволяє е, регулювати е, міцність, жорсткість пружини під вагу велосипедиста. Рульова. Рульова у нас така здесь пухла знизу і зверху. Це каже про те, що у велосипеда стоять полуінтегровані підшипники. Це саме надійний елемент у велосипедних е, рульових стаканів. Е, винос керма у нас алюмінієвий, е, кермо само по собі теж алюмінієве і е, Воно до, достатньо яскраво зроблено, воно гідроформіровано. По центру товстіше, краям звужається. Це легкість керма і е, міцність, жорсткість самого вузла. Ручки, гріпси, як кажуть, з металевими е, зажимними елементами. Вони не будуть прокручуватись. Це достатньо комфортно. З двох сторон гріпса має металеві зажими. Гальмова система під два пальця, стандарти гірських велосипедів, е, гальмова система надійна. Перемикання е, у нас робиться, е, тиснучи палець в одному напрямку на одну із двох клавіш. Тобто вам треба великим пальцем тиснути на одну клавішу чи цим же е, великим пальцем на другу клавішу для того, щоб повишати чи понижати рівень вашого переда-, е, перемикача. Ліворуч у нас передній перемикач, шкала е, інформативна один три. Мається на увазі, рухається е, червона е, смужка, щоб ви розуміли, на якій передачі стоїть передній перемикач. Задній перемикач, е, права рука один, п'ять, дев'ять. Рухається смужка між цими трьома показниками, що дозволяє вам е, зна-, е, е, знати, на якій передачі стоїть задній перемикач. Ну, це комфортно. Теж одним пальцем тиснемо на один із двох гачків для того, щоб змінити положення заднього перемикача. Ну, звичайно, особливість велосипеда його комплектації, а комплектація RockRider A дев'ять, звичайно, гарно, що стоїть кер-, е, блокіровка, е, локаут у нас стоїть у цієї вілочки, який винесений на руль, на кермо. Позаду у нас, потім у нас іде перемикач в, в відеоогляді, передній перемикач Altus. Це вже гарний перемикач. Передній перемикач на три зірки. Шатуни у нас стоять під холотеч. У нас тут, бачите, ось отвір є в шатунах. Тобто цей вузол легкий, надлегкий, але при цьому він і е, міцний, жорсткий, тому що підшипники стоять не внутрі рами, а вони винесені на, е, за раму. Ось підшипник стоїть один. Не так, як у всіх велосипедах всередині, а підшипники стоять ширше. Якщо ширше стоїть підшипник, міцність велосипеда збільшується. А якщо ширше поставити підшипник, то можна зробити його трішечки легшим, щоб було менше ваги у велосипеда. То, то виходить, у нас велосипедний цей вузол міцніше, але легше. Через те, що стоїть е, технологія вала каретки Холотеч два. Потім у нас в огляді задній перемикач Олівія під дев'ятискоросну касету. Касета, як ви бачите, срібляста, вона посилена, вона додатково має е, покриття, додаткове покриття, яке більш надійно тримає е, ці зірки. Ізносостойка ця е, дев'ятискоросна касета. Заднє колесо кріпиться також на легкозйомному ексцентрикі і е, ротор, як і передній, сто шістдесят е, розмір. Камера у велосипеда йде під автомобільний ніпель, як передня, так і задня. Є підніжка, це достатньо комфортно. У велосипеда є додаткові отвори. Раз, два і три. Завдяки цим отворам можна поставити багажник. Це стандарт. Ну і педалі у нас пластикові. З урахуванням, що цей велосипед має раму М, як ви бачите, на мій зріст метр сімдесят вісім. Якщо ми поставимо комфортну висоту сідушки, то цей велосипед мені буде пасуватиме. А з урахуванням того, що рама у нас має таку форму, то е, для дівчат буде цей велосипед пасувати супер на зріст від метр сімдесят і вище. Ну і наприкінці стоїть відзначити е, вагу цього велосипеда. Вагу цього велосипеда ми не відзначимо, тому що вагов нема, але я зважував цей велосипед. Важить він п'ятнадцять кілограм п'ятсот грам. Тому що це, ну, великий, гарний, надійний велосипед, який тримає велосипедиста з урахуванням ваги сто двадцять кілограм. Сподобався відеоогляд велосипеда RockRider A дев'ять від торгової марки V N C. Ви завжди можете його купити, придбати, переходячи по ссылці YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте його на, на нашому магазині. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!